Коли слова безсилі, а час спливає, в гру вступає інша мова – мова виживання. Отже, поле бою, суцільний хаос, тиск і потреба діяти як єдиний організм.
Згори стежить ворог. Один зайвий звук і позицію викрито. Як попередити своїх?
Навколо ревуть вибухи, голос тут просто марний. Які тоді є варіанти?
Рація мовчить, техніка відмовила, а секунди вирішують абсолютно все.
І ось ключове питання: як керувати підрозділом, коли говорити не можна?
Відповідь є. Це бойові сигнали, унікальна мова, створена для екстремальних умов.
Тільки уявіть, скільки всього можна передати, не промовивши жодного слова. Ця мова має безліч форм. Давайте поглянемо на основні. Як бачимо, система дуже гнучка, використовується буквально все – від жестів до дотиків.
Бо в бою довгі розмови – це розкіш, тут цінується тільки швидкість і точність. Різниця колосальна. Точний сигнал – це перевага і життя. Хибний – це хаос і втрати. Саме тому ці навички відточуються до автоматизму. Ціна помилки надто висока.
Опанування цієї мови – це довгий шлях. І кожен крок тут – ключ до спільного успіху. То знаєте, цей принцип працює не тільки на війні, він актуальний і в нашому житті. Адже в основі будь-якого успішного колективу лежить саме бездоганна комунікація.
У будь-якій кризовій ситуації, чи то в бізнесі, чи в спорті, чіткість сигналів вирішує все.
Ця цитата каже все. Сигнал – це не просто інформація, це шанс на життя. А тепер замисліться, де у вашому житті чітка комунікація може врятувати спільну справу?